Починаємо звідси. А, та пані ще йде?
Добрий день.
Обслуговуюча організація.
Це наші син, добре, далі.
А ваше?
Робіть собі фотофіксацію того, що ви
Зробили. Зробили ваше
Далі що ще у вас?
Що таке? Звідки взялося?
Отаке?
Де ви були? Чому не перешкодили? Не перешкодили. Зараз я вам дам таку відповідь на ваше запитання. Станом на час, коли це виконувалося, коли робилася проектна документація, було існувало ЛКП «Віра».
Вона зараз на адресі.
Сонця не поступає багато.
Сонця немає.
Прошу?
Немає, немає.
За того балкона, так.
Добре.
Чуєте, подвір'я позеленіло вже.
Тепер послухайте, будь ласка, мене. Ви запитали, я вам даю вичерпну відповідь.
Ага. Ви прийшли, ви прийняли.
Я вам даю вичерпну відповідь. Послухайте, будь ласка, мене. Послухайте, будь ласка, мене. Я на той час, коли готувалася документація, існувало ЛКП «Віра». Є рішення. Послухайте, ви ж не вислухали. Я вас не перебивав?
Ну, я поки що не говорю, я задаю питання.
Ну, будь ласка, слухайте тепер. Будь ласка, слухайте відповідь, а ви потім будете собі робити свої висновки. То ваше право.
То не висновки, є законодавство. Ви
То добре, то ваше право. Маєте повне право.
не право, то саме таке.
Все тихо, дайте я скажу свою думку.
Ви свою думку кажіть, будь ласка, але відповідно до законодавства.
Я все, ну все, які питання? По-перше, я з вами не маю про що говорити. Я можу говорити з власниками квартири.
Так ми ж, бачите,
І його
З
запрошені.
представниками.
власниками квартири.
І його представниками.
І її представниками.
З власниками квартири.
І вона підтверджує, що це представник.
Даю ще раз кажу, ЛКП «Віра» на той час існувало.
До 12 року.
Даю ще. Існувало ЛКП «Віра».
Включно. Включно. З 13-го року.
Коли збиралася, робилася проектна документація, погоджувалася в відповідних інстанціях, на той час було ЛКП «Віра». Хто давав згоду, мешканці давали, не давали, відповідь на то не дам, тому що я на сьогоднішній день працюю ЛКП номер 503.
Зрозуміло, ви не. Так.
Територія ЛКП «Віра» було розформоване згідно рішення міської ради, не пам'ятаю номер, але воно є на будь-якому сайті, там все написано. І територія була розподілена. Тобто частина будинку відійшла Номер 503, частина відійшла ЛКП 506.
Ваше ЛКП.
Послухайте далі.
Ну, чуєте, про той балкон навіть жінка говорить.
Всю робочу документацію погоджувалася в міській раді, департамент містобудування.
Навіть жінка не задоволена.
Авторський нагляд, технічний нагляд є записано, що здійснював. Ніякі дозвола, ні ЛКП, в даному випадку 503, ні Личаківська адміністрація на реконструкцію квартири з переплануванням, влаштуванням того балкону не надавали.
Прошу.
Дозвіл надавали департаменту містобудування. На сьогоднішній день, послухайте, будь ласка, мене, на сьогоднішній день є мешканець тої верхньої квартири зробив копію декларації на початок виконання будівельних робіт.
Прапором руки. Так.
Копія є, номер того я вам можу сказати, нема питань.
Так, обов'язково.
Далі, я вам скажу, нема питань.
Так.
Номер я вам скажу. Все, що робилося всередині і проект, це все погоджувалося в відповідних інстанціях. Архітектура міста, охорона історичного середовища, пожежники, санстанції, в тому числі і інженерні мережі.
Угу. Скажіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Якобечко Іван Миколайович.
Ви дуже гарно
Якобечко Іван Миколайович.
розповідали за виключенням одного, що ви діє.
Я все вам розказав, так як воно діє, як воно діє.
Ви розказали так, як краде садовий разом з парком. А тепер послухайте, як має бути відповідно до закону.
А тепер вперед і далі зупиняти, зупиняти.
Закону про приватизацію державного житлового фонду 92-го.
Хвилинку, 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 хвилинку зараз.
Вертайте вперед.
По одному, по одному.
Хвилинку, хвилинку.
Відповідно до...
Почекайте, ви будете свою думку в суді.
Не думка, то є закон. І є 4 рішення Конституційного суду, що був 357, 367, 369 стаття.
Я вам дав відповідь. Я вам дав відповідь на ваше запитання. Все. Це ви будете в суді говорити, коли буде справа в суді розглядатися, і будете говорити тим людям ЛКП.
Почекайте, почекайте. Ви сказали, що ви ЖЕК. Правильно? ЖЕК?
Бувший ЖЕК, тепер ЛКП.
Ви сказали, що ви ЖЕК.
Та не чіпляйся, добре, хай буде ЖЕК.
Ні. Ви сказали ЖЕК?
Ну, що далі? Ну і що?
Значить, несете відповідальність за експлуатацію будинку. Правильно?
Так питання в тому, що...
А так а ви ЛКП чи ЖЕК? Давайте почнемо з того.
Добре, все, добре.
Це важливо.
Все. Я вам сказав, а тепер ви говоріть.
Ви сказали, як Павлів вкрав?
Далі що ви сказали? Я нічого не сказав, що Павлів крав. Я сказав, що вони погоджуються там.
Розумію, погоджується, а де є згода співвласників квартир будинку?
А то, будь ласка, тепер я вам даю ще раз відповідь.
Так.
То ви послухайте добре, уважно. Що в той час, коли робилася проектна документація і збиралися якісь підписи, існувало ЛКП «Віра».
Я слухаю вас. Ви ще раз мене не чую.
Пояснюю вам, і я не можу вам відповісти.
З 2004 року діє цивільний кодекс.
Все. Що ще потрібно від мене?
Скласти акт, що це Що власник вимагає повернути до
Скажіть, будь ласка.
Ну, відкривайте, ми ще подивимося.
попереднього стану.
Ми ж не віримо.
А ви, як посадова особа
Я скласти акт?
Так.
місцевого самоврядування, повинні зразу, відповідно того акту, бігом бігти в ДАБІ
Відреагувати.
Куди?
і вимагати, щоб зупинили будівництво.
Куди бігти? Куди?
І назад відновили існуючий стан. Значить, балкон не можна без згоди власника знизу.
Держархбудконтроль.
Люди добрі, зрозумійте одну річ. Для того є проект.
Проект не вирішує.
Проект. Та який проект мова йде, коли ви його в очі не бачили?
Проект я можу намалювати скільки хочу. Ну покажіть, що проект затверджує, захвачує.
Покажіть, покажіть проект. Покажіть.
Слухайте до мене. Послухайте, будь ласка, ще раз. Я вам ще раз говорю, проектна документація робилася в той час, коли існувала ЛКП «Віра».
При чому тут віра?
Ваші слова покажіть.
Я не можу. Що вам покажу, я працював зовсім в другому ЖЕКу, в другому ЛКП.
Добре. Ви готові? Ви поставите підпис, що те, що от власник от каже, вона не давала згоди.
Під що я поставлю підпис? Я підпису не поставлю і того ніде не зафіксую. Ви можете це оскаржувати в суді.
О, це відмова від підпису існуючого факту.
О, так то що, корупціонер?
Кримінальний злочин.
Все. Все.
Це вже бандит.
Подивимося, що тут пошкоджено є.
А пішли наверх, а тепер.
Відкривайте, що пошкоджено.
Я ще раз вам кажу, я пояснюю вам, пояснюю ще раз вам, що я не є, ЛКП не є уповноважений орган, який робить експертизи.
Пішли, покажіть нам наверх. Покажіть документи.
А ми експертизу не говоримо.
А вам експертизи.
Все, а що?
Таки збираєте гроші?
Факт.
Факт.
Факт?
Факт.
Ви такі гроші збираєте, більше нічого.
Встановлений факт.
Ви от саме, скажіть, будь ласка, що ви зробили тут в цьому будинку ЛКП?
Ви все, я вам дам решту
Що ЛКП зробило на цьому балконі?
Чому позеленіло?
Скажіть, будь ласка, я не бачу
Чому позеленіло?
відповідь отримаєте згідно ваших заяв.
жодної вашої роботи. Що саме? Де є заміна
Ви прийшли. Ви
Так, я був.
мереж? Будь ласка.
відмовляєтесь скласти акт.
Де обслуговування мереж? Будь ласка.
Акт я складу, ми акт складемо, що по заяві мешканців, по зверненню мешканців, ми дамо відповідь.
На місці. На місці. На місці. Вже заява є.
Який? Так
Яку відповідь?
Відповідь?
Що ви за відповідь?
складайте акт. Акт складається на місці.
Ви зобов'язані
Добре?
На місці.
викликати представника ДАБІ і
На місці складаємо.
Все, я пішов.
Складаємо.
самоорганізації.
Та ні, йдемо ще подивимося, що пошкоджено.
Ви злочинець. Ви шахрай.
Їх треба по
Який акт я буду складати?
Про факт, що є балкон.
Ну, відкрийте, ми ще подивимося.
Так.
Складаємо акт, що є балкон.
Ви не за балкон, ви вийшли, що пошкоджено того людині там.
А пошкоджена стіна.
Ну, відкрийте, ми ще подивимося.
Складаємо. Що балкону немає?
Складаємо акт.
Що ви так кричите, я не розумію?
Я не кричу, я поставлений голос.
Є балкон? Є балкон. Ви зробили фотофіксацію?
Віддай ми.
Є балкон, він не впаде.
Я з вами документ хочу скласти.
Який?
Ви посадова особа, ви
Про те, що
Який ви хочете документ?
акт про встановлення факту.
Про що?
існує балкон.
Пишемо?
Існує балкон.
То напишемо?
Ми напишемо згідно.
Напишемо.
Ну так вже пишеться на місці.
Я
На місці.
На місці пишеться.
Ні. Я на місці, а печатку хто поставить?
Спочатку поставити після підписів присутніх осіб, фізичних осіб.
А ви підпис мокрий. Місце.
Добре, тепер ще що вас цікавить?
Ви відмовляєтеся?
Я акт напишу вам і віддам.
Пишеться в двох
І віддам
З нами, з нами,
екземплярах.
власникові руки.
з нами, з нами.
Та з нами, з вами, з вами.
В присутності всіх сторін.
Ви підете хтось один, хто має доручення.
Нікуди не піде.
Ні, акт складається на місці, шановний.
Складається на місці.
Відкрийте квартиру, ви пошкоджено.
Про що я маю написати акт? Що є фактично.
Що є балкон, якого не було до такого-то року, який є відсутній
Я не складу вам того, тому що акт я вам не складу до того часу, поки ця людина, от власники тої квартири, які робили, вони мають мені показати проект.
А ми склали. Вручали.
Це ви з ним окремо будете говорити про проекти, коли він покаже, це його право взагалі вам не показувати.
Про проекти ви можете показувати в суді.
Чекайте, далі куди ми йдемо?
Ви в квартиру пускаєте хазяйку чи ні?
В квартиру?
А ви зобов'язані встановити
Яку квартиру?
Ви ж пишете, що стеля пошкоджена,
факт, що є балкон і все.
Ми склали акт.
покажіть.
Ми зараз хочемо скласти акт на горище, що там вже немає горища, а щось інше є. Ми хочемо скласти акт, що є балкон.
Що є балкон.
То ми напишемо, що є згідно.
Є?
Ми нічого не пишемо, ми заявляємо тут.
Ми заявляємо.
Закон України про звернення громадян, стаття 7, усне звернення вирішується на місці.
Є? А хто відмовляється? А хто відмовився, що його немає?
На чим будемо писати?
На папці, що папки не маєте? Он є папка в нього, он папір є.
Пишіть, я розпишуся. Пишіть, я розпишуся.
Ні, ви посадова особа.
Ви пишіть, я розпишуся.
Добре, пишемо.
Але я розпишуся, якщо я буду вважав, що воно дійсно так написано, як я буду вважати.
Ну так ви можете самі писати, ми дамо папір, дамо ручку, якої у вас немає.
Ви спростування напишете. Ні. Він напише спростування. Що ти переживаєш?
А, ну добре, має право, так, має право, так,
Ні, ну що я буду писати спростування? Все, заспокійтеся.
Та ви ж всі дипломовані спеціалісти, ну ви ж знаєте, що має бути
має право. Має право.
Тепер одну хвилинку уваги, одну хвилинку уваги.
план проекту, правильно?
Тепер по черзі вас, принесіть, будь ласка, до ПДВ, що у вас там проект намальовано.
Який проект? Право власності?
Проект на реконструкцію.
Право власності на горище. Так.
Проект на реконструкцію.
Принесіть право власності на горище.
Так.
Право власності на реконструйовану квартиру.
На горище.
Ну, це було горище, а не квартира. Це є горище.
А чому ви боїтеся сказати? Може, ви ж там тріщини великі пішли.
Нічого ми не можемо
Першу ми фіксуємо про балкон. І горище, яке стало невідомим приміщенням. Я вже відсилав це мені. Зобов'язав, щоб відповідь відсилали мені, довіреній особі, моєму представнику. Тоді в електронному і письмовому вигляді. Міністерство і Європейського.
Що цікаво? Кого що?
Васильович, тихо, тихо,
Вас як фізичну особу що цікаво?
Ні, це його цікаво, мене нічого не цікавить.
тихо. Михайло Васильович, тихо, я прошу.
Цікавий, цікавий.
Тихо, хвилинку, дайте поговорити по телефону. Михайло Васильович, тут така якась недобра ситуація по Барановському 22. Повно понаходило людей, якісь представники міських організацій, ніхто нічого не сказав власники, по зверненню мешканців Барановського 22 п'ятої квартири. Вимагають було акт мені писати на балкон і тому подібне. Давай, якщо можна, когось представників Личаківської адміністрації.
Що тут скандал, фотоапарати щолкають на тому, все, що хочуть, то роблять. Книжками махають, як не забудуть. А невідомо, що хочуть. Хочуть, щоб я зафіксував акт, що є балкон зроблений і що він неправильно встановлений. Ну от. Ну, я їм то саме і говорю, вони всі свої права. Акт на місці я нічого не писав. Я на місці акт нічого не пишу. Якщо хочуть, нехай тоді доказують все в суді. Добре.
Визвали нас квартиру, квартиру.
Це обстеження, що є пошкодження квартири. Завела написав, що є балкон, його повезли.
Квартири не відкривають. Вони що квартири не відкривають двері. А той балкон вона зняти і сказав, що вона.
Все. Значить, що я від того акту відмовляюся. Ну і все.
То що це було квартири балкони?
Ні, то одна, то пожарний вихід.
Надай мені, будь ласка, той рішення, той проект.
Та не проект, все, техпаспорт.
Ні, це техпаспорт само собою.
А та проект ще що, ну де він, лежить, то все давно.
А він має бути у вас на руках. Проект має бути у вас на руках. Проектна документація у вас, ви як власник і...
Ну так вже здано експлуатацію, вже є техпаспорт, є право власності.
Добре?
Для чого зараз проект?
То вони будуть перевіряти, чи згідно того проекту зроблено, чи відхилення, чи не знаю, чи порядок.
Ні.
А відео суду бачив відео?
Акт візуального обстеження. Акт візуального обстеження, я того присутнім не був.
Відео суду з Лялюком останнє бачив?
Ну, я ще не дивився, його треба продивитися, потім я з сином подумав, як його розмістити на Ютубі.
Та воно вже на Ютубі.
Вже на Ютубі, так? А, ну то вже все, тоді просто дивився, я не включав, бо мене не було часу.
Ага, а часу? Нема часу поспати на ньому.
Сьогодні. За минулу ніч я спав 2 години.
О, <laughs> знайома ситуація.
А сьогодні прийшов, знов подарок, відкрита форма туберкульозу.
Те, що ми бачили зараз.
О.
Я мусив вести розслідування, мусив десь роботи проводити, тільки звільнився. Ще з людиною треба розібратися, те ж саме, ще підготувати купу документації, їхати в міністерство, то.
Ага. Ой, да, роботи у вас не початий край.
Так.
Всі, від розкрадань бюджету до болячок.
Так, мене постійно, мене такого не буває. Сьогодні проректор викликає, зайдіть поговорити треба. Ну, за що?
На квартиру.
Порушення закону не
Іван Миколайович.
Про встановлення факту. Що ви написали на самочинно? Це буде
Незаконного власник каже, вона не давала згоди.
Ви розумна людина, правда?
Надзвичайно.
Я знаю закон.
Немає ніяких заперечень.
Закон дає влада, він підпису не дає.
Нам не треба було підпис, або складний акт, що вона тут проживає на території ДСТО. На протязі 10 років.
Позбавляє людину власності.
Я ще подивимося, скільки людини паспортів, як вони виїжджали. Не переживайте, ми зараз захищаємося. Але нас все
Нема, аж потім привезуть.
Йдемо ще в квартиру чи ні?
Ти живеш?
На горище. Ми хочемо
Треба спершу акт складаємо про факти, які є наявні.
Ми прийшли по питанню їхнього, щоб квартири були, що є тріщини, якби було написати, що вони прийшли.
Вони заявили, що вони хочуть скласти акт.
Хто заявив?
Вон,
Нічого вони не заявили. Вони заявили, що в неї є в хаті тріщини. Ми на підставі того прийшли.
А вона що заявляла? Ви чим?
На 9 на 10 годину.
А я мав прийти, тому що я на 10 годину був в адміністрації на нараді.
Бачите, тільки з одного чоловіка не складається
Я був на нараді, ви хотіли, щоб я
Пише, що все його заява, тільки що
Ясно, але вона, бачите, вона поставила зараз поставила вимогу основну. Це зафіксувати наявність балкону.
Ми йдемо в квартиру дивитися чи ні?
На горище ми хочемо піти.
Спершу акт.
На горище.
Ви не пишете горище.
Ви
Ви йдіть, ну прошу.
кажете, що це ваша власність.
Це не є власність, це є комунальна власність міста Львова.
А комунальна, а ви представник комунальної служби.
Давайте йдемо, відкриваємо.
Ну, створіть нам умови. Ви ж представник.
Прошу, відкриваємо.
Відкривайте.
Відкривайте ви.
Але ми нас не просимо, ми прийшли тільки квартиру подивитися.
А при чому тут квартира?
Ну, а наша ви заяву? Ми б були сюди не прийшли нині.
Ще будете і то дивитися. Ви все будете
Будемо то. Спочатку то.
Ви запросили, щоб квартиру всі подивитися.
Ми хочемо подивитись то, що ми хочемо.
Все.
Ну і що? Ну і що? А ми кажемо, що балкон показали вам?
Показали.
А тепер ми горище хочемо.
Прошу, виходьте, дивіться.
Створіть нам умови.
Створіть нам умови.
Ви відповідальні.
Сказали, що то комунальна. Комунальна власність, заведіть нас комунальну власність.
Покажіть нам.
Маєте власть.
Так ви власть маєте чи не маєте?
Я пішов.
Я теж ви не показуєте квартиру, жіночку.
Ви Прізвище ваше.
Покажете?
Будьте здорові, якщо не хочете, не треба.
Все.
Ви ж для нас по квартирі, горищі давайте
Все.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
на той міліції.
Треба робити все, що люди скажуть.
Ви кому служите? Територіальній громаді. Ми вам платимо гроші. Ви нам повинні обслуговувати.
Так.